Всіх вітаю на своєму каналі. Для новеньких глядачів представлюся, мене звати Галя. Я проживаю вже 17 років у Сполучених Штатах Америки, у штаті Пенсільванія, але на кордоні близько до штатів Огайо та Західна Вірджинія. У мене є двоє діток, донечка Катруся та синочок Марк. Сім'я наша інтернаціональна. На своєму каналі я ділюся нашим життям в американському селі. Беремо вас з собою в наші подорожі. Влітку, коли тепліше, показую, чим займаюся навколо будинку, що вирощую на городі, в квітнику. Час від часу також ділюся смачними рецептами, беру вас з собою на шопінг, показую огляд покупок, ціни на різні товари, на продукти. Тож, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, мені буде дуже приємно. А своїм постійним глядачам я вдячна за вашу підтримку, теплі добрі слова. І сьогоднішнє відео я записую ще до Різдва, але ви його побачите, звичайно, після. Пояснюю чому. Як показує минулорічний досвід, в день Різдва, коли я старалася знімати, як діти відкривали подарунки під ялинкою, які Санта Клаус їм поклав, ну, я так в загальному показала, а детальні всі там їхні подаруночки я не знімала і мала дуже багато запитань, запитів, що було би дуже цікаво. В цьому році в нас додалося ще двоє діток. До мене прилетіли в гості мої племінники, це діти моєї рідної сестри Ліліана та Роман. Отож, я, звичайно, готувала подарунки для усіх і до Різдва я їх показати не могла, тому що інколи вони дивляться мої відео і це б не було вже сюрпризом. Сьогодні я детально покажу подарунки, які підготувала для Роми і Лілі. Можливо, також і для своїх дітей, які, якщо буде вам така тема цікава, залишайтеся. Приємного всім перегляду!
Несе Галя воду.
Отож, розпочинаємо. Тут біля мене ціла гора подарунків. Я почну для племінників, які придбала речі. Спочатку покажу такі дрібнички, які ми кладемо у подарункові такі різдвяні шкарпетки. Кожного буде на дверях висіти, вони зранку будуть розглядати. Ці дрібнички діти дуже люблять. Ну, мої, наприклад. Почну з племінника, з Роми. Для нього у шкарпетки покладемо шкарпетки. Так як він дуже любить фірму Nike. Біленькі шкарпетки, набор з скількох штук? 3 пари. Ось такі шкарпетки.
Це такі м'ячики, які можна класти у кросівки, у любе взуття. Вони деодорують, впитують неприємні запахи. Також для нього ось такий набір дорожній. Там і невеличка зубна щітка, і все для манікюру, педикюру. Такий спеціальний Deluxe Men's Travel Grooming Set. Це все показую, що піде у шкарпетку. Adidas дезодорант. Такий гарний запах, приємний, свіжий. Тут такий невеличкий гаманець для карточок різних, які в магазини видають карти на знижки з купонами і так далі. І ось така молочна плитка шоколаду у вигляді доларів. Це все він знайде у різдвяній шкарпетці. Ще хочу сказати, йому 16 років, він навчається в 11 класі зараз. А племінниці моїй вже майже 22 роки, вона студентка медичного університету. Їй також плитка такої ж шоколадки. Я, звичайно, що на даний момент, поки відео знімаю, не маю більше солодощів, але ближче до Різдва докуплю, і в кожного буде більше солодощів у шкарпетці. Отож, для неї шоколадка. З магазину Ulta Beauty ось такий набір трьох пензликів, кісточок для макіяжу. Ось такий набір. Також для неї такі масочки різні для обличчя. Також патчі під очі, корейські, гелеві патчі. Ось такі пробники тіні для очей Anastasia Beverly Hills. Нас так кажуть, але насправді це Anastasia Beverly Hills Eyeshadow. Такі бальзами, гігієнічні помади фірми EOS для губ. І скраб для обличчя з ланоліном, виготовлений в Новій Зеландії.
Ось такі подаруночки знайде моя племінниця Ліля у різдвяній шкарпетці. Далі. Племінник мій дуже любить гарно одягатися в брендові речі. І <laughs> я старалася шукати потрішки-потрішки в різних магазинах, то для нього найкращі подарунки – це гарний одяг, що я і знайшла. Тому показую все по порядку. Почну ось з таких футболочок. Простенькі білі фірми Gap. Три футболочки. І ось тут лого Gap. Такі для дому або піжамні штани фірми Michael Kors. Вони такі м'ягенькі, флісові. Ось малюнок. Як вони виглядають. Далі. Кепочка фірми Nike. Вона в складі входить шерсть. Вона не є така літня, вона така осінньо-весняна. Далі. Футболочки. Одна Tommy Hilfiger червоненька, не буду вже навіть розкладати, тому що всі знають, як футболка виглядає. А інша, вже і так розкладена, це біленька, проста фірма Zara. Далі ось така курточка, тоненька, витрівочка, як нас кажуть, фірми New Balance. Він дуже любить також цю фірму. А також від цієї фірми я йому подарую курточку. Таку балонову курточку на хлопця молодого. Він вже останній раз я його бачила, коли була в Україні. А в Україні я була востаннє крайній раз, давайте скажемо, 11 років тому на Новий рік 2013. Надіюся, не останній. Йому було 5 років, а тепер прилетів до мене мужчина на голову вищий, 16-річний. Отакі справи. Так, і таке худі, біленьке, Чемпіон. Це по одягу. Ще взяла йому ось такі парфуми Polo Beverly Hills. Саме цей чорний, там є сині, червоні, саме цей чорний. Ну, як на мій смак, вони мені найбільше сподобались, тому взяла їх. Ось такі подарунки для мого племінника, а для Лілі одяг вона спокійно так відноситься до брендів, до всього, тому вважаю, що нехай вибирає сама тут вже як є, що їй подобається. А що знала я краще, що сподобається точно, то купувала. Такі ось тапочки фірми UGG.
Це натуральна овчина. Тут на таких резиночках. Взяла їй. Взяла їй сумочку DKNY. Вона така нейлонова. DKNY. Має таку коротшу ручку, широкий такий кросбаді ремінь також. Що ще для неї взяла? Багато брала таких різних кремчиків для косметики, тому що це те, що їй подобається найбільше. То в одному подарунковому пакеті буде ось набір кремів денний і вечірній фірми Clinicals. Ось такі. Далі спонжики, губки для косметичні і фірми Simple. Це польська фірма для вмивання обличчя. Такий гель. І це попід очі такий ролер. Взяла для неї чохол новий для телефону. Він такий весь блискучий, переливається, фірми Guess. І в магазині Ulta Beauty в якомусь відео я показувала, я купувала ось такий фільтр і туш від фірми Elf. Це також для неї в подарунок. А ще з магазину Victoria's Secret я їй взяла ось такий набір із 4 різних парфумів. Ми всі з Катею були в Victoria's Secret, всі були там окремо тестери, ми всі понюхали, всі приємні, гарні аромати. Тому, думаю, їй такий подарунок сподобається, тому що вона також любить магазин Victoria's Secret. Це були подарунки, які я підготувала для племінників.
Пізніше я ще докупила для племінниці ось таку кофту. Светрик тепленький в'язаний, гаманець від фірми Guess невеличкий. І ще одну сумочку DKNY, вже трішки в іншому стилі. Сумочок багато не буває для дівчаток. Її можна з тогою носити ручкою або зробити подвійно коротшу. Також ось такий теплий халатик махровий і пов'язочку на голову, коли змиваєте косметику чи робите догляд за обличчям. Ну, а Ромчику я ще докупила його омріяні кросівки фірми Nike Air Max 95. Він дуже хотів саме цієї моделі, то вже якраз отримає. Кожному подарунок я буду в одну велику коробку складати. Ось, наприклад, тут вже все племінниці і обгорну в гарний папір. Зараз швиденько пройдемося, що для моїх діток. Для моїх все по списку. Марчик завжди пише лист до Санти Клаусу, що б він хотів, а Катя вже якби підігрує йому, також пише, ну, але заодно і дає мені знати, що б вона хотіла. Отож, вона дуже хотіла таку сатинову чорну піжаму. І до неї я їй ось такі тапочки на платформі. Типу уг, аг, але звичайні. Далі я їй ще купила дещо по списку, дещо мама сама. <laughs> Магазин Forever 21, ось така сумочка кросбаді, до неї такий гаманець невеличкий. Ще з Victoria's Secret магазину ось такі піжамні штани. Можна по хаті ходити чи й спати в них. Набір туш для вій різні Paris Hilton. Вона вже у нас з часом таким користується. Ще одні парфуми від Ariana Grande. Вона хотіла саме такі. Ось такі великі краби вона просила на волосся. Набір з різних таких біжутерія сережок. Також ось такі обручі на волосся. Це коли макіяж наводите чи змиваєте косметику, також просто в повсякденному житті для користування. І ось тут Sunset Projection Lamp. Така лампа, яка буде відображати захід сонечка. Вона таку хотіла, то я її замовила. Ось якось воно там через телефон. І от на стіні такий вигляд буде. Це для Катрусі. Ну, а для Марчика в нього такі запити. Ось, дивіться, на що це похоже? На піцу. Він захотів подушку у вигляді піци. І що ви думаєте? Нема нічого неможливого. Ми знайшли йому подушку у вигляді піци.
До речі, дуже класна якість. Далі. Вже хто мене давно дивиться, всі знають, як він любить маленькі, м'ягенькі іграшки. В Санти він просив єнотика. Ми йому знайшли маму і дитинку маленького єнотика. Ось він буде мати єнотиків. А ще я просто побачила в магазині цього собачку плюшевого. Ну, я вам не можу передати, який він на дотик. І взагалі він дуже милий. Я думаю, що йому він також сподобається. Він мені нагадує отих таких медведиків плюшевих з мого дитинства. Ну, настільки він ніжний, що просто шкода, не можна передати. <laughs> Далі він хотів ось такий також прожектор у свою кімнату, який буде відображати місяць, зорі, різне північне сяйво. В Каті такий є, і він вже і собі захотів. Коли ми те все їм вже підключимо після Різдва, то я вам все покажу. І далі він більше нічого в списку не хотів, але я вирішила спробу дати, докупила йому. Десь колись чула, що він говорив про ці лазерні пістолети, то я думаю, мені так вони попали якраз в магазині. Візьму, будуть з братом двоюрідним <laughs> стрілялки грати. І якось він не має такої любові до машин, але часом, як на пульті в когось десь є, то він може кілька хвилин погратися. А дуже він любить їздити в школу шкільним автобусом своїм. То я побачила цей на пульті автобус, який в нього двері відкриваються, світяться фари. Думаю, ну спробую, може якраз йому сподобається.
І от сьогодні нарешті ще останнє його бажання отримали поштою. Це така триколірна киця, як є в нашої бабусі. Він хотів також м'яку іграшку у вигляді трикольорної киці. Ось така гарненька кицюня для Марчика.
З вами прощаюся на сьогодні. Бажаю всім міцного здоров'ячка, щоб якнайшвидше Україна здобула перемогу. Всім спокійних вечорів, затишних, родинних, теплих днів. Всіх вам благ. Христос рождається, славимо Його!